Мишки, тигри й супермени на велосипедах. Цієї неділі вперше Черніговом промчить веломаскарад. Одягатися учасників закликають не тільки яскраво, але й зручно.
Це костюмований велопробіг, наголошую, не просто веломаскарад, а велопробіг. Тобто люди, які пройдуть в костюмах, повинні ще їхати на велосипеді по місту.
Казкових персонажів на роверах очікують цілий загін, принаймні не менше, ніж на торішньому параді. Тоді понад півтори тисячі велолюбителів встановили всеукраїнський рекорд. За найцікавіші образи обіцяють винагороду.
Призовий фонд є доволі серйозним. Е, Це як мотивація прийти в костюмі. Буде визначено найкращий жіночий костюм, чоловічий, е, мама, тато, я, е, велосипедна сім'я, тобто родинний буде подарунок для родини. І е, також вперше в цьому році ми е, закликаємо і е, запрошуємо корпоративні е, команди брати участь.
По обіді для власників двоколісних приготували пікнік за пішохідним мостом із двадцятикілометровим велоралі, англійськими мовними клубами, дитячими майданчиками і активними командними змаганнями.
Приходите, э, всем будет э, Чем как бы, чем заняться. Там будет, ну, кроме, э, скажем, активный отдых и очень активный, и менее активный. Э, Можно будет поучаствовать в велоралли, кто велосипедисты, хочется поме- хочет помериться силами. Кто просто хочет отдохнуть, пожалуйста, будет чем заняться.
Реєструвати учасників почнуть у неділю о десятій годині на Красній площі. А далі різнобарвна процесія рушить вулицями Чернігова.